В цьому шляху наша головна ціль — це піднятися від простого бомжа до мажора, придбати машину мрії, купити велику прекрасну віллу та багато іншого. Так, знаю, буде не дуже легко, але ми постараємось. А ти потрапив на шосту серію шляху бомжа на Ukrainian GTA. Став лайк та підпишись, якщо любиш Україну. Хлопці, а я вже на своєму аккаунті, і зараз я знаходжусь в своїй квартирі. Давайте вийдемо на двір та відправимось загалом в лікарню. Хочу себе трошки полікувати, тому що мій персонаж на щось хворіє, в нього часто крутиться живіт і він падає. Не знаю, що це означає. Давайте відправимось в лікарню, надіюсь, нам допоможуть. Так, давайте заспавнимо наш Nissan Skyline, і сьогодні, скоріш за все, я його продам. На місце його я хочу придбати якийсь новий красивий автомобіль. Та як ви бачите, в принципі, в мене на балансі 2 мільйона і 540 тисяч гривень. Продавши Skyline, в принципі, в мене буде приблизно 3 лямчика з чимось. Я думаю, за такі гроші можна реально купити хороший транспорт. А ось я в лікарні, і як ви бачите, тут є лікар. Доброго дня.
Почав прослуховувати пацієнта, пацієнта виявлена хвороба, почав лікування.
Дякую, але в мене живіт крутить. Прикольно, звісно, але мені придеться через 15 хвилин, як ви бачите, знову приїхати в лікарню, щоб мені, в принципі, дали другий укол. І вже після того ми не будемо хворіти. Дякую, дякую, дякую вам. Ура, братва, як ви бачите, я живий нарешті, у мене 100 хп, і я тепер зможу нормально йти поїсти, бо то в мене 8 здоров'я. Ну все, успішно ми поїли, та тепер можемо йти відправлятися на Б-ринок та продавати свій Nissan Skyline. Знайшов, в принципі, покупця, і ось наш покупець буде купляти в нас Nissan Skyline за 800 тисяч гривень. Я його придбав за 722 тисячі гривень, а продаю за 800. Транспорт продаю не дуже дорого, та як загалом їх там можна було продати за 900 тисяч, за майже лям, коротше. Ну я продаю за 800 тисяч гривень своїй знайомій людині, тому в принципі ось так. Ура, братва, ми продали і все, нарешті ми можемо йти відправлятися шукати новий автомобіль. Це на моєму аккаунті зараз 3 мільйони і 300 тисяч гривень, і я зараз планую на ті гроші придбати новий автомобіль. А який автомобіль, ще чесно сам скажу, ще не знаю. Зараз будемо дивитись, питатись загалом, що яка де ціна. Не знаю, я думав, може Мустанга купити. Братанчик, яка беха? Ну, ціна бехи. 10 мільйонів, нічого собі. Ні, ну машина може стільки коштує, просто я стільки грошей не маю. <laughs> Так, братва, я не знаю, в принципі, на що тут нам розраховувати. Як ви бачите, тут на АБ ринку транспорти є, але вони дуже сильно дорогі. Чесно скажучи, ось таку єшку я би забрав. Ну, в принципі, чел каже 4 ляма мінімум, це занадто дико. От там Мустанг взагалі є. От я Мустанга би взяв, чесно скажучи. Мустанг — це є машина стабільна. Треба подумати. А далі тест-драйв? 1,5 КК торг. Я не пам'ятаю просто, скільки нам пропонував чел в другій серії. Ну слухайте, братва, чесно скажучи, реально не знаю, який транспорт брати. В принципі, в мене є капітал 3 лямчика, але зараз купляти Мустанг за 1,5, ну таке собі, можна щось, я думаю, купити краще. А ось, братва, я відіграв вже, в принципі, 5 пайдейчиків і получив бонус за промокод. А саме промокод називався банк, його додали в обнові і мені дали 100 тисяч гривень. Також я можу прокрутити рулеточку на сайті і 14 тисяч гривень та 1440 XP. Тим часом, братва, я вже підбігаю на автосалон та хочу подивитись загалом, які транспорти можна придбати. Давайте подивимось, які тут автомобілі є. Як ви бачите, автомобілі є за 4 тисячі гривень. О, Ford Raptor.
І він коштує 2 мільйони і 700 тисяч. Тому давайте поки виходимо звідси та йдемо в автосалон якогось вищого класу. Скоріш за все, це буде автосалон Lamborghini, чи як він правильно називається. Прийшовши на автосалон середнього класу, я довго дивився та вибрав загалом, які машини можна купити і які підійдуть загалом для мене. Дуже було важко вибрати хороший автомобіль, тому що, знаєте, в автосалоні все дорого, тому я вирішив, в принципі, не квапитись і піти на ринок та почекати, можливо, хтось підійде на хорошій машині. І ось, на моє чудо, я знайшов покупця, який продає Мустанг, так, саме Мустанг, по ціні 1 мільйон і 100 тисяч гривень. Я вам скажу, це найкращий варіант з погляду якість ціна, тому що ця машина коштує реально недорого, чел її продає за 1 мільйон і 100 тисяч гривень, а в салоні вона коштує лям 800. І ще дуже великий плюс того, що ця машина реально дуже круто керується. Якщо поставити на неї якісь детальки, я думаю, вона буде дуже швидко їхати і дуже класно керуватись. Навіть коли я брав тест цієї машини, я умудрився в когось врізатись. Трошки покатавшись, дійшов до того висновку, що треба брати цей автомобіль, так як в ньому навіть пробіг маленький, 36 кілометрів, та взагалі він стоковий. Тому я не можу пропустити такого моменту, не забрати цю машину за 1 мільйон і 100 тисяч гривень. На мою думку, це найкращий автомобіль за свою ціну. Але як тільки ми під'їхали на мітку, сталася біда. Чел сказав, що мінімальна, в принципі, продажа за 1 мільйон і 400 з чимось там тисяч гривень. Я такий думаю, ну блін, ну ладно, нехай так і буде. Так, братва, загалом підвіз хлопчину на місце, хлопець після того собі поїхав купляти мотоцикл, а я зараз хочу відправитись в тюнінг-салон, після чого трошки протюнити свій автомобіль, поміняти окраску, диски, можливо, навіть номера нові купити, щоб загалом транспорт виглядав ну дуже гарно. І моментами, скоріш за все, постараюсь відкрити якийсь бокс, який, можливо, нам вийде вибити, бляха, якийсь крутий там чіп, стейдж. Так ось, братва, отак, в принципі, поміняв автомобіль, купив ось такі колеса, зробив їх трошки більшими, рівень тоніровочки поміняв з 100 на 75%, так виглядає набагато приємніше. Як ви бачите, тут є різні кейси на свою ціну. Ого, кейс за 270 тисяч гривень. Ну ось, напевно, ось цей, типу, вибираємо та давайте, напевно, купимо і відкриємо. І нам випав турбонадув. Це якийсь хороший? Та, це досить непоганий випав. Нам випав якийсь зелений чіп. Ну, зелений чіп це досить погано. В мене на балансі вже лям 100 тисяч гривень. І нам падає. Нам падають шини сині взагалі. Це дуже погано. Все, надіюсь, зберігаємо наш автомобіль. Так, все, ми вийшли з того місця, і тепер наш Мустанг навіть чуть-чуть чіпований, він швидше їде, у нас є турбонадув. Та, в нього, в принципі, розгон трошки, я вам скажу чесно, помінявся. Він став набагато швидкіше розганятися. Ну, слухайте, я думаю, потратити, в принципі, на мафію, так як я трошки мафіознік, придбаємо, в принципі, за 75 тисяч ігрової валюти. Так, у нас є газель і в нас є Мустанг. Вибираємо на наш Мустанг за 75, в принципі, карбованців. Як ви бачите, тепер наші номера називаються мафія. Прикольно. Наступного дня ранком я зайшов в 7 годині на Ukraine GTA, щоб трошки заробити грошей, пофармити, так як наш баланс зараз не дуже великий, 900 тисяч гривень, ну, звісно, нам потрібно більше. Тому зараз я тримаю курс на інкасацію, буду там працювати, так я загалом ту роботу тестив себе на стрімах, робота досить непогана, тому зараз прийшов час трошки тут попрацювати. Хлопці, в мене тут появилась невеличка проблема, так як онлайн маленький, в принципі, немає людей на інкасації. Тепер мені прийдеться дуже довго чекати, поки хтось зайде. Ладно, почекаємо вже. А ось що саме потрібно робити на роботі інкасації. Береш мішок і несеш машину, потім їдеш далі. Пропрацювавши велику кількість часу, загалом я заробив 300 тисяч гривень, і це, я вам скажу, досить непогано. Бажаєш бачити продовження цього шляху, тоді обов'язково став лайк, підписка, коментарі та дзвіночок. Надіюсь, тобі сподобалось. Всім до зустрічі, з вами був Fortis.